Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А1. Зараз ми будемо навчатися вітатися, прощатися і взагалі ввічливо спілкуватися іспанською мовою, навіть на цьому рівні, на якому ми зараз знаходимося. Hola і чао! Я думаю, що навіть ті люди, які не вивчали іспанську мову і які не мали з нею контакту, знають ці слова. Hola і чао можна використовувати, в принципі, в більшості ситуацій для того, щоб привітатися і попрощатися. Можна це зробити просто посмішкою, можна зробити помахом руки. Пам'ятаємо, що більша половина комунікації у нас може бути невербальною, тобто ми можемо якось без слів пояснити щось, і я раджу вам використовувати цей інструмент невербальної комунікації. Але все ж таки значно краще знати більше слів і виразів, щоб почуватися вільніше. Тож, hola – це як привіт, мої вітання, і чао – це як папа, до побачення. Коли ви чуєте hola, зазвичай після hola йде «cómo estás» або «cómo está», правда? Різниця між «cómo estás» і «cómo está» лежить у тому, що «cómo estás» – це при звертанні на ти, а «cómo está» – це при звертанні на ви. На такі фрази стандартно відповідають «bien gracias». Я вам теж раджу відповідати «bien gracias» на початковому етапі, адже якщо ви скажете «mal» – погано, людина почне вас розпитувати і, можливо, у вас ще не буде можливості пояснити, що з вами не так. Хоча, я думаю, що все одно треба <laughs> бути щирим і пояснювати, і таким чином вчитися, але якщо ви зараз хочете уникнути якихось зайвих розпитувань, обмежтеся стандартним «bien gracias». У відповідь ми можемо запитати «y tú», якщо звертаємося до людини на «ти», або «y usted», якщо звертаємося до людини на «ви». Тож, más o menos – це більш-менш, mal – це погано. Звісно, ще є ціла гама різних відтінків, про них ми будемо говорити на наших наступних уроках. Щоб розширити привітання «Hola» і прив'язати його до частини дня, варто зазначити наступне. Українці поділяють свій день на чотири частини – на ранок, день, вечір і ніч. Люди ж, які говорять іспанською, мають тільки ранок, потім та частина, яка покриває день і вечір, і ніч. І немає такого чіткого розподілу, що зараз почався вечір, потім почалася ніч. Я провела опитування серед людей, які є носіями іспанською мовою, і вони мені дали свої приблизні відповіді. Я ж вам раджу запам'ятати, що Buenos días – це добрий ранок, Buenas tardes – це добрий день і вечір, Buenas noches – добрий вечір і ніч. Зараз я вам покажу більш детально. Buenos días – доброго ранку. Ми говоримо з того моменту, як ми прокинулися або як зійшло сонце, і до опівдня.
Тут дуже важливо вимовляти buenos через О, buenos, не buenas. Це дуже часта помилка у носіїв української мови. Вони, напевно, тут дві причини є. Тому що думають, що слово «día» жіночого роду, і ні, це виняток. Це el día, тому buenos días. І друга частина помилки стосується того, що російськомовні українці, вони ненаголошене «о» вимовляють як «а». Buenas días. Ні. Дуже чітко. Buenos días. Buenos. Запам'ятайте. Коли наступає день, в іспанській мові це опівдні, починають вітатися buenas tardes. Іноді це теж може стати таким невеличким ритуалом. Ой, я дивлюсь на годинник, ще buenos días можу з вами привітатися. О, вже buenas tardes, я й не помітила. Так, іноді вони з цим граються, коли хочуть якусь мінімальну там розмову підтримати з вами. Buenas tardes – це і добрий день, і добрий вечір, оскільки залежить від того, коли ви з людиною зустрічаєтеся. Різні носії мені по-різному відповіли, але більшість співпала в тому, що Buenas tardes триває до того моменту, як сідає сонце, або приблизно о 8 годині, може бути о 7, 8, 9. Buenas tardes. Тут buenas tardes, а не buenos tardes. Хоча люди теж можуть помилятися через tarde, думати, що це він, а це вона. Buenas tardes. Запам'ятовуємо і чітко вимовляємо. Коли ж наступають сутінки, або приблизно о 8 годині, ми починаємо вітатися buenas noches. І вважайте, buenas noches для людей, які говорять іспанською мовою, це і вітання, і прощання. Тобто ми скажемо на добраніч, коли ми йдемо спати, а вони скажуть buenas noches в такому випадку. Тобто на добраніч і доброї ночі іспанською буде buenas noches. Buenas. Buenas. Так? Як же попрощатися іспанською мовою? Звісно, ви можете послуговуватися тільки словом «чао», його легко запам'ятати, і прощатися тільки чао. Але якщо ви хочете розширити свої варіанти прощання, я пропоную вам прощатися через hasta luego, perdón, hasta luego o hasta pronto, це до скорої зустрічі. Hasta mañana, якщо ви зустрічаєтеся завтра. Можете казати adiós, це вже таке от <laughs> більш рішуче прощавай, я з тобою не буду зустрічатися. Хоча люди часом використовують adiós і в звичайних ситуаціях. Або можете казати nos vemos, побачимося, зустрінемося. Так? Вибирайте до смаку, прощайтеся, як ви хочете. І є ще інші форми, але про них пізніше в інших уроках. Якщо ж вам і цього мало, ви можете передати привітання «Saludos a tu mamá» – вітання твоїй мамі. О, saludos a tu papá, a tu perro, <laughs> твоїй собаці, там, ну, будь-кому. Ви можете сказати hasta el fin de semana, до вихідних. Можете сказати te veo luego, побачимося з тобою пізніше. Або cuídate, ви це чули, напевно, 100 разів. Cuídate, cuídate, ось. Cuídate – це бережи себе.
І невеличкий набір palabras mágicas. Це ці чарівні слова, якими ми можемо висловити свою вічливість, якесь своє ставлення. Вони дуже часто, наприклад, використовують слово permiso. Permiso буквально означає дозвіл, але воно в еквіваленті української це як дозвольте або дозволь, якщо на ти звертаєшся. Так? От вони взяти ручку твою, вони кажуть permiso, повз тебе пройти в метро, permiso. Не знаю, людина, яка хоче щось дістати, і ти стоїш тут на заваді, permiso. Ви це permiso будете чути в таких ситуаціях, вони дуже вічливі. Mucho gusto – дуже приємно. Igualmente – навзаєм. Por favor – будь ласка. Un placer – так відповідають мої діти, мій чоловік. Це буквально означає приємність, насолода. Український ніби з радістю, коли хтось щось заради вас робить, ви кажете йому muchas gracias, і людина відповідає un placer, що мені було приємно це для вас зробити. Хоча ви можете скористатися немає за що, de nada, de nada. Так? Adelante ви можете чути постійно, це коли вас просять пройти. Проходьте, будь ласка, або коли пропонують, ви там щось просите, а вам кажуть, так, adelante, будь ласка, беріть, будь ласка, користуйтеся, так, adelante. Буквально це слово означає вперед. <laughs> Вперед давайте, проходьте. Perdón значно легше навчитися використовувати, бо воно безособове. Це як прощення, вибачення. А от disculpa і disculpe має різницю, що disculpa – це на ти, а disculpe – це на ви. Тож, я сподіваюся, що ви декілька разів переглянете це відео, випишете для себе ті слова і вирази, які ви у реальному своєму українському житті часто використовуєте, і запам'ятаєте їх, щоб ми вже на наших практичних заняттях могли їх теж вводити у спілкування або ви на своїй власній практиці з реальними людьми. Hasta luego, hasta la próxima clase. Hasta el próximo video. До наступного уроку, до наступного відео. Чао! Adiós!